На аеродромі у Майському літак очікує, коли у нього сядуть учасники збірної України з ігор воїнів. На ньому спортсмени мають піднятися на висоту понад 4 тисячі метрів. Володимир Мусян розповідає, з парашутом стрибає вперше. Тому, каже, трохи хвилюється, однак робить це для подолання власних страхів.
Я розумію, що це буде вільне падіння вперше в житті. Ні, побоювань немає. Є певне переживання, щоб нормально себе показати під час прыжка. Я намагався змоделювати собі ситуацію, коли я просто у вільному падінні насолоджуюсь краєвидами, все-таки висота 4200, і це має бути круто.
Стрибати готується і Сергій Храпко. На війні він втратив руку і ногу. Однак каже, це не завадить йому здійснити стрибок. Чоловік каже, хоче стати прикладом для інших.
Стрибок з парашутом – це такий викид адреналіну, умовно кажучи, довести самому собі в першу чергу, що я це можу, що це все можливо.
Загалом на полігоні з парашутом пригають 13 гравців української команди. Їм видають необхідну екіпіровку та інструктують. Про технічну частину стрибка детальніше розповів старший інструктор Юрій Кириленко.
Все эти парашютисты будут прыгать с высоты 4200 метров. Во время этого прыжка человек получает представление, что такое свободное падение со скоростью 200 км в час, и длится оно порядка одной минуты.
Далі всі сідають у літак. Після 15-хвилинного підйому літака члени команди України почали спускатися на землю парно з інструкторами. Після стрибків члени команди поїдуть по домівках. Далі їх очікуватиме ще два підготовчі збори. Про це повідомив один з кураторів підготовки Тарас Шпук.
У нас сьогодні відпочинок, дебриф і роз'їзд, це останній день. Повертаються додому, потім у них буде наступні навчально-тренувальні збори.
Після завершення зборів у вересні ветерани поїдуть до Сполучених Штатів Америки. Там вони представлятимуть Україну на іграх воїнів. Іван Дусь, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.